Яко человеколюбче, прими нас грешных во жертвенность молитвы молитвы, и избави нас от всякого всего. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. О святем храме сем и с верой, и благоговением и страхом Божиим входящих во Господу помолимся.
двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року, у неділю двадцяту після П'ятидесятниці, день пам'яті святих отців Сьомого Вселенського собору, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
И се изножаху умерша сына единородна матери своей, и та бе вдова, и народ от града много с нею, и видев ее Господи, милосердова о ней и рече ей: не плачи. И приступили коснуся его одром, носящие же сташи и рече: юноше тебе глаголю, восстани. И седе мертвый, и начат глаголати.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян з архіпастирським словом.
Закон в першому читанні про заборону нашої церкви.
Предстоятель прокоментував останнє рішення Верховної Ради, яке хочуть використати для заборони Української православної церкви.
Що можна сказати з цього приводу? Скажу одне, що ми не ображаємося ні на кого. Одне хотів би я е, замітити, що центр управління нашою Українською православною церквою знаходиться в Україні, в цьому святому граді Києві.
Всі шукають духовного центру, звідки ми управляємося, він також є, але він на небі. Там наш основатель нашої церкви, там є глава нашої церкви, який називається Господь наш Ісус Христос. Що би з нами не робили, які би рішення не приймали, ми все рівно будемо любити всіх, будемо любити Бога, будемо любити свою землю, свій народ, свою владу, своє військо, будемо любити всіх людей і молитися за них. Яке було гоніння, і багатьох, хто відстоював чистоту віри, багатьох і в темниці предавали, і били, там, і стязали.
У своїй недільній проповіді архіпастир розповів про воскрешення Господом сина Наїнської вдови та про шанування ікон, яке захищали отці Сьомого Вселенського собору.
Але все рівно все перетерпілося, все пережилося, і істина восторжествувала. І так буває завжди в житті, коли людина терпить, не губить любові до Бога і до ближнього, то ця людина завжди буде переможцем. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті завжди пам'ятали, що Бог є наш Творець і Создатель, Бог все нам дає. Ми це розуміємо, не розуміємо, це не важливо. Бог дає, Бог не, не дасть, не будеш мати. Як би ти не старався, що би не робив, не будеш мати. Тому що все, що є, даже, от я, моє тіло, мій розум, ну все, що я маю, це все Божий дар, це Бог, це, це ну, Боже, це не моє. Бог мені дав це на, якби, тимчасове користування, за яке потім я маю дати Богу отчет.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та благословив усіх.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз поздоровляю з праздником Воскресного дня, молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, молитвами святих Отців Сьомого Вселенського Собора. Нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.